Сьогоднішня тема – штапельні волокна, неткані противобалістичні матеріали. Методи виробництва волокнистих матеріалів, що входять в широку категорію нетканих матеріалів, відомі вже протягом десятиліть. Для створення противобалістичних структур використовуються далеко не всі з них. З приводу визначення, що є нетканим матеріалом, є розбіжності серед професіоналів. Якщо в'язана структура включає в себе неткані матеріали, чи потрібно її вважати нетканою? Асоціація промисловості нетканих матеріалів Сполучених Штатів, що володіє певним авторитетом в цій галузі, дала визначення нетканого матеріалу. Неткані матеріали – це плоскі, пористі листи, вироблені безпосередньо з окремих волокон, з розплаву полімеру або з полімерної плівки. Їх не роблять переплетінням або в'язанням, і при цьому не потрібна переробка волокон в нитку. Для зручності противобалістичні неткані структури визначаються як волокнисті структури, що складаються не тільки з тканин, не тільки з в'язаних матеріалів і не тільки з волокнистих композиційних матеріалів. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році дослідження Міністерства оборони США показали, що балістична стійкість голкопробивних нетканих структур на основі нейлонових волокон досягає вісімдесяти відсотків від характеристик відповідної тканини, будучи при цьому втричі легше. Для того, щоб нам отримати неткані матеріали, нам необхідно мати з вами штапельні волокна, короткі волокна, іншими словами. Короткі штапельні волокна в противобалістичних нетканих структурах не використовували в зв'язку з очевидними недоліками в порівнянні з безперервними волокнами. Але при цьому вони мають певні переваги. Перша перевага в тому, що матеріал, що складається з випадково орієнтованих коротких волокон, на макроскопічному рівні є ізотропним, що неможливо в разі безперервних волокон. Якщо сильно спресувати, то щільність волокон в ньому може бути вище, ніж в багатошарових тканинах або композитних структурах.
І сьогодні є один такий важливий недолік. У виробництво штапельні волокна надходять у вигляді пухкої неоднорідної маси. Зазвичай штапельні волокна упаковані в тюк, і перед виробництвом нетканого матеріалу вони повинні пройти кілька операцій механічної обробки. Для того, щоб зрозуміти етапи виготовлення нетканого матеріалу, давайте спочатку розглянемо етапи виготовлення штапельних волокон і порівняємо з етапами виготовлення класичних волокон. Перше, що нам необхідно, це готувати прядильний розчин, який надходить в напірні блоки формувальної машини. Тобто те, що ми робимо і для класичних волокон. Далі пропускаємо через фільєру з великою кількістю отвірів. Те ж саме для класичних волокон. Але на третьому етапі нитки збирають в жгут і невитягнутий жгут поміщають в контейнер. Якщо ми згадаємо класичну теорію виготовлення волокна, то у нас волокно, тобто нитка, вона у нас може перед тим, як намотуватись на бабіну, вже проходити енну кількість і термічної обробки, і паралельне натягування додаткового цього волокна. Для виготовлення штапельних волокон цього поки що нема, воно, це, ця позиція відсутня. Ми просто збираємо в жгут, ну, такі більш товсті нитки. А потім вже у нас йде ротаційне витягування декілька разів, потім гофрування жгута насиченою парою для створення звивистості і підвищення щеплення волокна. Потім у нас йде термофіксація гарячим повітрям для збереження звивистості і зменшення термоусадки волокна. Охолоджуємо, ріжемо жгут на відрізки певної довжини. Тобто ось на сьомому етапі у нас створюються ось ці штапельні або короткі волокна. Тобто вже на третьому пункті у нас відрізняється технологія виготовлення штапельних волокон від класичних. І потім вже отримані ось ці короткі волокна подаються в прес для ущільнення і упаковуються в кіп. Потім ці кіпи у нас подаються на іншу лінію виробництва.
нетканого матеріалу. Етапи виготовлення нетканих матеріалів. Перше, із цих ці кіпи, тобто отриманих у таких великої кількості корот, коротких волокон, нам необхідно розпушення і змішування. Оце і є недоліком, що необхідно попередні механічні операції. Ось це перше – розпущення і змішування. Далі ми повинні отримати мат. Це процес у нас кардування і поперечне укладання. І після цього, коли ми вже отримали форму мата, ми надаємо певні властивості, такою операцією, як голкопробивання. Нас цікавлять противобалістичні властивості. І ми на цьому третьому етапі ці властивості надаємо нашому нетканому матеріалу. Детально розглянемо кожен етап. І так, розпушування і змішування. В процесі розпушення волокна поділяються на невеликі вільні пучки. І за великого тиску, необхідного для перетворення вільно упорядкованої маси волокон в щільний тюк вагою десь приблизно двісті двадцять п'ять кілограмів, збільшується поверхня взаємного контакту волокна, і пучки волокон утворюють зв'язок. Змішування є другою операцією приготування штапельного волокна. Навіть сучасні високоміцні волокна відрізняються фізичними властивостями в різних партіях. І ця різниця зменшується при змішуванні волокон різних партій. Навіть включає стадію змішування двох або декілька типів волокон для виготовлення противобалістичних нетканих матеріалів. Таку суміш описують як ваговою часткою, так і об'ємною часткою. Більше використовують вагову частку. Для цього процесу розпушування використовують декілька методів. Перший – це використання голчастого пластинчатого конвеєра, що обертається. Тобто ми подаємо нашу о, кіпу коротких волокон штапельних, і ось цей конвеєр, він якби розпушує і розділяє на окремі пучки наші штапельні волокна. І другий тип розпушування – це коли з поверхні пакета акуратно знімається тонкий шар рубаних волокон. Ну, тобто, якби ефект щісування, так, гребінця такого.
І на цьому ми ем, отримуємо високу ем, міцність противобалістичних волокон. А зараз використовують обидва методи. Можна як і конвейер ось такий зустріти, як ось отаку машину. Далі, після розпушення і змішування нам необхідно отримати При, після розпущення і перемішування волокон їх поміщають в спеціальну форму, в якій досягається необхідна щільність і обсяг виробу. Тобто, по суті, чуток якби спресовується на ось, ось цей розпушуваний матеріал. Далі необхідно орієнтувати в потрібному напрямку отриманий матеріал. Для цього використовують спеціальні машини, які фіксують положення волокон. Саме ранній і поширений метод формування волокон в мати є кардувальна машина або кардування процес. Кардувальна машина спочатку була призначена для створення товстої нитки паралельних волокон, з очищених, перемішаних, розірваних волокон. Машина для виконання цього завдання складається з трьох барабанів, один, два і там ще третій. Вони обертаються і кожен з яких покритий тонкими ем, голками, така голчаста сітка утворюється. Сучасні кардувальні машини, вони не зовсім підходять для отримання нетканого матеріалу з балістично стійких волокон. Вони призначені для отримання пучків майже паралельних штапельних волокон при прядінні нитки. А наше завдання – отримати ізотропний матеріал. Проте це текстильне обладнання було перше застосоване для отримання нетканих матів, і зараз воно є традиційним обладнанням теж для виробництва нетканих противобалістичних матеріалів. В результаті у кардувальній машині ми отримаємо шари товщиною лише два-чотири волокна. І потім наступна стадія з цих двох, ну, шару в два-чотири волокна отримати мати, але при цьому поперечно їх ці тонкі шари укладати. Тобто у нас наступний етап – укладання. Для створення структури з достатньою кількістю волокон, орієнтованих у різних напрямках і здатних зупиняти кулі різної форми, необхідний спосіб взаємної кладки шарів волокон. І тут виконується декілька функцій. Перше – це укладання необхідної кількості шарів і формування волокнистого мату необхідної поверх-, поверхневої густини, тому що кар-, е, кардувальна машина нам дає товщину в два-чотири волокна, а нам потрібен товстіший матеріал. Так? І друга функція – це укладання шарів прочісаних волокон під певними кутами, які відрізняються від напрямку подачі кардувальної стрічки. Тобто ми ще створюємо ізотропний матеріал. Ці функції виконує пристрій поперечного укладання, що переводить шари з рухомого конвеєра і укладає на конвейер, що рухається в перпендикулярному напрямку з меншою швидкістю. І цей пристрій дозволяє накладати один на одного шари з різною товщиною, з різними кутами середньої орієнтації волокон. І в результаті ми отримаємо ізотропний матеріал. Далі наступний етап, третій, голкопробивання, тобто отримання певних фізичних властивостей. Голкопробивання – досить проста операція, зміни технологічних параметрів якої дозволяє варіювати характеристиками матеріалу. Безперервні противобалістичні волокна рубають на короткі пучки, це перше, так, кардують, тобто очищають від рігми-, від дрібних фрагментів волокон, і укладають хаотично в площині листа. І ми от отримаємо ізотропний, а, войлокоподібний лист. Потім цей лист пробивають набором голок, які проштовхують кілька волокон перпендикулярно до площини листа. Ці волокна пов'язують матеріал краще, ніж традиційне переплетіння тканини. Голкопробивання є більш простою операцією, ніж ткацтво. І в результаті ми отримаємо матеріал з різма-, з різноманітними властивостями, особливо те, що нас цікавить, так, це противобалістичні характеристики. І а, на сьогодні войлок зупиняє уламки значно краще, ніж традиційні тканини. Властивості кінцевого продукту можна змінювати, застосовуючи голки різної форми. Голки вирішують декілька завдань. Вони поєднують шари і дають певні механічні властивості. В виробництві використовують голки з трикутним, чотирикутним або навіть зіркоподібним перерізом. Тобто голки можуть відрізнятися за формою, там, кількістю, орієнтацією.
Всі ці фактори будуть визначати кількість шивок на одиницю площі матеріалу. У голкопробивних механізмах, їх ще називають інколи ткацькими верстатами, голкові дошки, тобто ось приклад машини для цього, пробивають матеріал або зверху вниз, ну, наприклад, ось зверху вниз, або знизу вгору, або в напрямках в обох одночасно. Ми можемо формувати матеріал як за один прохід через голкопробивну машину, так, ось приклад, або навіть в декілька етапів. Тобто перший етап буде попередній, а там кінцевий – це вже кінцевий етап. І за допомогою цього процесу утворюється сітка хаотичних орієнтованих волокон, які тримають, тримаються разом лише завдяки силам взаємного тертя. І саме ось ці сили взаємного тертя і дають нам ось ці гарні механічні властивості противобалістичні, в результаті чого войлок зупиняє кращі уламки, ніж традиційні тканини. Ось така не дуже складна технологія виготовлення нетканих матеріалів. На цьому все. Дякую за увагу!